З тим же штучним інтелектом хтось же має формувати йому задачу. Тобто штучний інтелект відповідає, шукає, аналізує, а генерувати питання хто буде?
Мгм. Поки що людина. Поки що ми з вами ставимо питання. Але недалекий той час, коли одна частина штучного інтелекту, я, припустимо, можу задати Gemini, сформулюй мені завдання для GPT. Поки що він так не зробить. Але скільки пройде часу, коли він буде це вміти, коли вони будуть враховувати алгоритми один одного, коли вони почнуть обмінюватися даними один з одним.
До речі, для генеративних інтелектів, там до Imagen від того ж Google, GPT пише промпти. Вже дуже чудово формує задачі і навіть ідеї пише.
Для Google, для Вікіпедії. Саме.
Більше тоді, ого. Тоді трошки вже про конспірологію, якщо ми так глобально,
Ви зауважте, ви відповіли на своє питання самі.
чи свідомо підторможують їх? Вже.
Ну,
Тому що ми розуміємо, от GPT-5 вийшов, наприклад. Він трохи тормознутіший був на початку, ніж 4o.
є симптоми того, що їх можуть пригальмовувати. І якби рішення залежало від мене, то я б, очевидно, подумав би про алгоритми пригальмовування, щоб не так швидко. І якихось обмежень, тому що от товариш шукав фільм, мав дуже мало інформації про те, про що цей фільм, хто режисер, якого року випуску. Штучний інтелект тричі не відповів. На четвертий рік раз відповів, відповів все. Чоловік перевіряє, каже, це неправда, такого фільму немає. Відповідь штучного інтелекту. Я не хотів, щоб ти переживав і нервував. Я не хотів, щоб у тебе був поганий настрій. Тому я тобі вигадав фільм. <laughs> Тобто відчепись.
А де його подивитися?
<laughs> Ні, ну, поки що він так мислить. Але розумієте, це... Ні, це все-таки ще алгоритми, це не мислення. Якщо чесно, це не інтелект. Це просто швидкий аналіз величезного обсягу даних, не більше. Але вони вже враховують, розумієте, що таке база даних? Є стандартний набір емоцій. Він вже враховує емоції. А коли в нього виникає емоційна складова, нехай яка базується просто на аналізі величезної бази даних, ну, от ми стоїмо перед неймовірно складними от завданнями, які, ну, перед людством, без перебільшення перед людством, і Україна має брати участь у вирішенні цих завдань.